Давайте всі сядемо на екрані. Сядемо. От прям присядьте, будь ласка, просто. Так, присядьте зручно на екрані. Усі, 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 да, обережно. Да, оця штучка железна, вона скользкая, на ній можна упасти. Да, будь ласка, обережно, обережно. І зараз під ваші оплески я хочу представити, увага, увага, єдина в Україні школа з направленням вивчення корейської мови. Будь ласка, давайте запросимо оплесками, будь ласка! Добрий день, добрий день, добрий день! Цінь-цінь надо сделать, цінь-цінь! Так. І, будь ласка, передаю мікрофон. Давайте голосніше привітаємо!
안녕하세요. Харків саме краще місце на землі. Чому? Тому що у Харкові є єдиний ліцей з вивченням корейської мови та культури Дьонсурі. Приходьте до нас вчитися, приходьте до нас просто так, приходьте до нас безкоштовно вчити корейську мову. Якщо ви будете в нас вчитися, ви можете безкоштовно продовжувати навчання в Південній Кореї. Зараз я передаю слово нашій ліцеїсті.
안녕하세요. 만나서 반가워요. 저는 한입니다. 제가 16살이에요. Я вам що можу сказати? Я народилася в Україні, але я вивчала корейську в своєму ліцею, який називається Дьонсурі. І ви також можете вивчатись корейською з Південної Кореї та з США. Ви можете безкоштовно навчатися корейською та англійською. У нас є курси по суботам та неділям. У нас скоро буде набір в школу, тому всі welcome. Ми чекаємо на вас.
Дьонсурі, запам'ятайте, Дьонсурі, приходьте до нас.
Можна, можна, як вас знайти? Де вас можна знайти? Скажіть, будь ласка, Інстаграм, Тікток, Фейсбук.